У Дніпропетровську викрили мережу сепаратистів, яких координували члени Д Н Р. Підозрювані тісно співпрацювали з Донецьким центром підготовки диверсантів. Затримані шукали серед жителів Дніпропетровська спільників для підвищення кваліфікації на окупованих територіях. Ес Бе У має докази, що члени мережі організовували проросійські сепаратистські осередки, які під виглядом громадських рухів та спортивних секцій для молоді намагалися нав'язувати ідеї руського міра. А ще Ес Бе У просить громадян бути пильними з метою недопущення терактів, диверсій та інших надзвичайних подій. Спецслужба закликає городян звертати увагу на підозрілих осіб. Якщо в поле зору потрапили люди, що проявляють надмірний інтерес до споруд, об'єктів інфраструктури, громадських місць, якщо ви побачили підозрілі предмети, негайно повідомте Дніпропетровське обласне управління Ес Бе У за телефоном сімсот сорок чотири вісімнадцять дев'ятнадцять.